Привіт! В цьому відео на вас чекає 5, 5, не 10, 5 кіл Сурья Намаскар. Так само, як і в попередньому варіанті, ми робимо спочатку розминку, дихання і приступаємо до 5 кіл. Отже, розминка, ми пройдемося по суглобам, зжимаємо, розжимаємо пальчики в досить інтенсивному швидкому темпі. У нас швидкі короткі практики, нам немає часу на довгі ранкові розминки. Крутимо наші зап'ястки і зовні, лікті, в інший бік. Кілька кіл плечима назад і вперед. Мах руками, одною рукою і в іншу сторону. Відчуйте, як ви робите, поміняли руки, ніби малюєте велике широке коло і вперед. І прогріваються ваші плечі. Глибокий вдих, розкрили грудну клітину. Видих, закрили. Низ зафіксований, тільки верхом працюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Ручки в замок, витягнулись над собою. Потягнулись, вдих, видих. Похитались з боку в бік, витягнули бокові поверхні. Опустили руки, опускаємо голову вниз і вверх. Не кидайте голову, ми натягуємо м'язи передньої поверхні шиї і задньої. Вверх і вниз. Не закидайте голову назад. Угу. Голову в бік і через низ в один бік і в інший. Дихаємо тут рівно і спокійно. Чудово нахиляємо голову до плеча, тянемося верхнім вухом вверх. Інше вухо. Міняємо. Міняємо. І ще по разу. Чудово. Переходимо до нижньої частини. Кілька кіл назовні і всередину. Я роблю по 5. Інша ножка назовні. Якщо вам важко, ви не тримаєте рівновагу, можете за щось потриматися. І всередину. Випрямляємо коліно.
Інша ножка. Чудово. Розминаємо стопи. 5 кіл в одну сторону і 5 кіл в іншу. Потягнули підйомчик. Інша ножка. Покрутили в одну сторону і в іншу. Потягнули підйомчик. Вийшли в центр. Чудово. Зараз зробимо коротеньку дихальну практику. Це буде капалабхаті і бхастріка. Це дихання підходить для ранку, не робіть його ввечері, якщо ви раптом дивитесь це відео ввечері. Якщо у вас є протипоказання, це критичні дні і проблеми з внутрішніми органами, ви також його не робите. Якщо у вас таке є, ви можете або пропустити цей момент, або подихати просто квадрат. На 5 рахунків вдих, на 5 рахунків видих, поки ми робимо капалабхаті. Що таке капалабхаті? Це різкі швидкі видихи через ніс. У кожного свій темп, тому не женіться за мною, ви можете робити як ось так, так і швидше. Потім ми робимо бхастріку. Глибокий широкий вдих, розкриваючи нижні ребра, і видихи, допомагаючи собі руками вдих і видих. Отже, приготувались, підтягнули м'язи промежини, тримаємо їх в тонусі, плечики розкрили і робимо капалабхаті. Видих. І глибокий вдих, 5 бхастрік. Глибокий вдих, видих. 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 Глибокий вдих, руки через сторони вгору. Затримка після вдоху і простукали кулачками себе по грудній клітині сильно-сильно. Я сильно не стукаю, бо буде вам гупати в вухах. Стукаємо, стукаємо. Не стукайте по грудям, тільки по ребрам. І 3 удари по ребрам і глибокий видих.
Якщо можете, затримка після видиху. Якщо ні, плавно, спокійно піднімаємося. Вдих і видих. І переходимо до основної частини. Виходимо на початок килимочка. Самасхіті. Видих. Підкрутили таз, підтягнули промежину. За руками потягнулись, вдих. Урдхва Хастасана.
Склались вниз, Уттанасана.
Ардха Уттанасана, вдих. Відшагнули. Чатуранга Дандасана, видих. Собака мордою вгору, вдих, підтягнули прес. Ноги сильні.
Собака мордою вниз. Видих.
Стрибок або підшаг до рук. Прогин вперед, вдих. Склались, видих. За руками потягнулись, Урдхва Хастасана, вдих. Ручки вздовж тіла, самасхіті. Урдхва Хастасана. Вдих. Уттанасана.
Видих.
Ардха Уттанасана, вдих.
Чатуранга Дандасана, видих.
Урдхва Мукха Шванасана, вдих. Тримаємо замочки.
Ардха Мукха Шванасана, видих. Стрибок або підшаг.
Прогин. Вдих.
Склались, видих.
За руками потягнулись, вдих.
Ручки вздовж тіла, видих.
Урдхва Хастасана. Уттанасана.
Ардха Уттанасана. Чатуранга Дандасана, можна з колін.
Урдхва Мукха Шванасана.
Ардха Мукха Шванасана. Видих.
Стрибок або підшаг до рук. Вдих.
Склались, видих.
За руками вдих. Самасхіті, видих. Урдхва Хастасана, вдих.
Уттанасана, видих.
Ардха Уттанасана, вдих.
Чатуранга Дандасана, видих.
Собачка мордою вгору, вдих.
Собака мордою вниз, видих. Стрибок або підшаг.
Прогин, вдих.
Склались, видих. За руками вдих. Самасхіті, видих. І останній раз за руками вдих. Склались, видих.
Прогин, вдих.
Відшагнули. Чатуранга Дандасана, видих.
Урдхва Мукха Шванасана, вдих.
Собака мордою вниз, видих.
Стрибок або підшаг. Прогин вдих. Склались видих. За руками потягнулись вдих. Руки вздовж тіла видих. Глибокий вдих, руки через сторони вгору. Опускаємо руки вниз видих. Ще один вдих. І видих. Я сподіваюся, ці 5 кіл були для вас нескладними. І з часом ви збільшите свою кількість. І Сурья Намаскар стане вашою щоденною звичкою. Дякую за практику.